Вітаю! Триває проект, який присвячений Дню виборів. Про перебіг виборчої кампанії та саме про цей день ми поговоримо з координатором руху «Чесно» у Рівненській області Віталієм Примаком. Вітаю вас!
Добрий день.
Отож, яку роль відіграв ваш рух, рух «Чесно», який вже відомий багатьом рівнянам саме у виборах 2015?
Ну, рух знову ж таки робив свою діяльність. Вперше цього року унікально, як і в Україні, так і в Рівненській області, під вибори досліджував власне діяльність місцевих діючих депутатів і кандидатів у власне місцеві ради. Ми взяли в Рівненській області і встигли, і в принципі в наших силах було тільки зробити по Рівному і Рівненській області по кандидатам. І, власне, наша робота була спрямована на те, щоб зробити аналітику, вивести її в інфографіки, в аналітичні тексти і, власне, розповсюдити по засобам масової інформації, щоб громадяни, які йдуть на вибори, могли це прочитати і, власне, аналізуючи ці дані, зробити свій вибір, який не просто надуманий, придуманий суб'єктивно, а показаний в цифрах.
А які конкретно були ці дані, які ви змогли знайти, підібрати?
Ну, власне, перше, що ми зробили, це визначили в діючих депутатах депутатів, які варто було би відкликати, які пропустили в певний свій рік свого скликання, в будь-який рік, більше 50% засідань або сесій, або комісій. Такі депутати, власне, по закону України стосовно статусу депутатів місцевих рад, їх можна було відкликати з ради і замінити, власне, іншими.
А хто це має робити? Ініціювати відкликання?
Ініціювати мають виборці, але діюча рада поки що, яка є, то вона залежала від політичних партій. Тобто, в принципі, величезна є процедура прописана. Якщо це говорити про Рівне, то це має 200 людей зібратись, вирішити, що потрібно цього депутата відкликати. Після на тому окрузі, де цей депутат пройшов, повинні зібрати ці 200 людей більше 51% від виборців підписів на відкликання, після передати відповідно територіальну виборчу комісію, яка знову ж таки стає заручником політичної партії, яка має звернутися до політичної партії цього кандидата і сказати, що громадяни хочуть відкликати. І партія тоді може сказати: так, відкликаємо або ні.
Тобто, фактично, людям можуть і відмовити, що сама партія.
Так. Люди можуть проробити великий шлях, зібрати підписи, а далі все залежить знову ж таки від партії.
Ага.
Нові депутати насправді будуть по новому закону, про який відбуваються зараз вибори, їх буде, ну, знову ж таки, не дуже просто відкликати, але реальніша процедура.
ніж вона існувала до цього.
А в чому реальніше? Що спростилося? Тому що я була на одній прес-конференції, також однієї партії, не буду називати, і там озвучили, що депутати самої партії, члени партії мають право відкликати, тобто вони депутати, тобто не потребують там звернення людей.
Ну, насправді, те, що, наприклад, по суті було в попередній раді те саме.
Угу.
Партія могла без підпису громадян зробити те саме, звернутися до ТВК і замінити свого депутата, ну, який слідуючий в списку був.
Угу. Угу.
Тобто це не було раніше так само проблемою, але це не робили з багатьох причин.
Угу.
Основна – це те, що люди в попередніх виборах, які йшли, ну, тобто не всі, я можу говорити точно, але в більшості ми бачимо, хто був в раді, це люди, які багаті, які люблять бути депутатом, які люблять і фанати, скажімо, депутатського значка, які їм допомагає багато вирішувати проблем там, з податковими і всіма іншими державними органами.
Угу. Угу. Ось на вашому сайті, на сайті вашого руху центральному я прочитала такі слова: «Дізнайтеся усе про свого депутата». Яким чином ви доносили інформацію до виборців, до людей про?
Так, насправді це перша кампанія, яку місцево, власне, проводили, і це було перший досвід у нас, багато, можливо, там було моментів технічних, багато помилок, але ми зробили, ну, величезну базу даних, яка зараз є на сайті, яка буде і на наступні вибори.
Угу.
Тобто, якщо говорити про це, то я можу сказати, що зараз вже на сайті вивісені дані про, скажімо, політичну діяльність кожного кандидата, які були з 1998 року в Україні, ну, в даному випадку в Рівненській області, в Рівному.
Угу.
Тобто людина може зайти на сайт і побачити, наприклад, коли, якого року людина, цей кандидат, балотувався раніше, від яких партій, від якої він зараз балотується.
Угу.
І, власне, це, ну, громадянам має показати, відкрити очі на те, що депутати, які постійно перебігають, вони, власне, тримаються за крісло. Потрібно обирати зовсім нових, які не заплямовані, і в них є шанс не, скажімо, зробити добре, а так само спортитись, але в їх є шанс.
Угу. Угу.
Ну, з цих попередніх вони вже заплямовані. І як досвід показує, не знаю чого, і вибори, те, що ці заплямовані через перебіжки в топові партії, через купівлю цих місць в партії, знову ж таки приходять до влади. Поки виборці не зрозуміють того, що потрібно голосувати за нових, бо в них є шанс, доти в нас буде ситуація, коли багаті, які хочуть захищати свій бізнес, будуть приходити до влади.
Угу.
Зрозуміло. На вашу думку, після цих виборів щось зміниться? Ну, тобто вже Україна проходить зараз дуже складний, саме суспільство, такі трансформації. І, на вашу думку, ці вибори будуть якимось таким рубежем, який щось змінить, чи все-таки ще мало часу пройшло?
Насправді, ну, я можу судити з того, що, наприклад, ми сьогодні обійшли багато дільниць місто Рівно, і ми бачили, що на певних дільницях є багато молоді, на певних дільницях немає молоді. Тобто це по-різному буває. Не можна говорити, що там тільки пенсіонери ходять на вибори. Замітили те, що відбуваються порушення там, каруселі, як були у Рівному, так як і всій Україні. Це означає те, що влада, яка покликана організувати вибори, вона до цього поставилась не відповідально і, власне, можна сказати, що президент України і Кабмін, і ЦВК в цілому, яке підпорядковується там ним, власне, провели ці вибори не дуже гарно. Ми це побачимо і по результатах, і ми вже бачимо по новинах, коли Комітет виборців України, ОПОРА і просто журналісти фіксують багато порушень. Ці порушення не було б, якби був процес добре організований.
Угу. А от конкретніше про порушення, яка вам інформація відома, і, можливо, таке зараз яскравіше порушення – це карусель, я так розумію, так? Одне з.
Так.
Розкажіть нашим глядачам, хто не знає, що це таке, поясніть детально.
Ну, каруселі – це, власне, вже, ну, це історичне явище в Україні. Не знаю, як в інших країнах, але це постійно на кожних виборах є і вилазить. Це, ну, тобто, кандидати, які хочуть дуже перемогти, вони вкладають в це гроші, купляють людей.
Угу.
Власне, основна ціль, щоб людина пішла на виборчу дільницю, не проголосувала, винесла бюлетні, щоб це ніхто не побачив, там, з членів комісії і спостерігачів. І далі ці бюлетні позначають потрібні помітки і передають іншій людині, яка йде знову ж таки на ту дільницю голосувати, голосує своїми бюлетнями і додає до тих бюлетнів ще ті, які їм передали.
Угу. Угу.
І, відповідно, в результаті, коли на цій дільниці підрахувати кількість голосів, які були віддані, і контрольних талонів, вони співпадуть. Просто їх винесли, позначили і знову занесли.
Угу. Угу.
І це називається карусель. Це, ну, це чорна гра, і насправді за такі, ну, тобто було кілька порушень в Рівненщині. І це говорить про те, що це є не тільки в нас, це майже в кожній області зафіксовано, тому, знову ж таки,
Угу.
Це говорить про те, що вибори не чисті, не чесні.
Угу.
Далі можна сказати про те, що агітація в останній день тиші вчора і сьогодні вона була.
Угу.
Багато кандидатів були для своїх дільниць, вони там були, можливо, агітував хтось, говорили з виборцями. Це, в принципі, не заборонено, але це було. Наприклад, Європейська партія, знову ж таки, видно, що свіжими красками там по асфальті, по всьому місті було просто дуже масово розповсюджено їхню символіку.
Угу.
Тобто це знову ж таки порушення. <coughs> Остання дільниця, наприклад, в якій я сьогодні був, там виявилось так, що члени, які виїхали до виборців, які мали голосувати вдома, визначено було 12 людей, в скриньку було вкинуто контрольний талон з 12, і відповідно ці люди з комісії взяли 12 бюлетнів, поїхали, проїхались по всіх людях, приїхали і замітили, що вони не вписали в цей процес 13-ту людину.
Угу.
Знову ж таки, взяли 13-й бюлетень, збігали, щоб він проголосував, але знову ж таки в скринці, була цифра 12 в контрольному талоні, ми отримали, що в скринці, орієнтовно голосувало 13 людей. Тому, знову ж таки, будуть якісь неточності. Це, власне, не вплине там на вибори кардинально, але от такі є моменти, коли є недосвідчений член комісій, а, власне, це, наскільки голова сказала, вина секретаря комісії від партії «Прогрес», наскільки я знаю.
Угу. Чи є якісь санкції для цієї людини? Чи все списується?
Ну, насправді, санкції в більшості випадків по законодавству — це коли там якась дія дуже впливає на результат.
Угу.
Ця, відповідна дія, я думаю, що вона в підсумку виявиться, і деякі спостерігачі, я думаю, журналісти будуть говорити про це багато. Але, це незначне порушення, на відміну від, наприклад, каруселей, коли...
От каруселі, санкції для людей, які от в цьому процесі беруть участь. І санкції до того, хто замовив цей весь процес.
Ну, насправді, того, хто замовив, важко знайти, тому що людина, яка йде на те, щоб винести бюлетень, вона проінформована, і в будь-якому випадку їй заплатили стільки, скільки, можливо, вона сказала, щоб це зробити. Насправді є в Кримінальному кодексі адміністративна відповідальність, яка встановлюється судом. Насправді, точну цифру я не знаю, але це кілька неоподаткованих мінімумів.
Угу.
Там, знову ж таки, на розсуд суду. Є мінімальна сума, є максимальна.
І наскільки я знаю, ви говорили про День тиші, про порушення саме в цей день. В нас теж, по-моєму, по законодавству не дуже великі суми, так? Бо от я сьогодні читала про Польщу, то там кілька тисяч злотих, і це дорівнює майже 200 тисяч євро. Тобто це значна сума.
Насправді, якщо говорити про... У нас зараз в діючому законодавстві те, що відбувається по великому рахунку, які ми нехтують більшості політичних партій порушень, це порушення, за які несуть політичні там бренди, ну, можливо, тільки адміністративну відповідальність, і то це мінімальні цифри, як ми бачимо по результатам. Насправді, навіть якщо було б законодавство по адміністративному значно кращим, наші партії фінансуються незрозуміло як. Тобто будь-які суми, власне, проплатити штрафи – це не проблема для наших партій. Я думаю, що буде проблема для партій наших із новим законом про фінансування політичних партій, який буде діяти на наступні вибори. Тому що наступні вибори будуть фінансуватися із державного бюджету. В підсумку одна людина в рік на вибори буде виділяти 12 гривень, з людини буде зніматись. І це невелика цифра, але партії, які відповідно є при владі і які мають відповідно величезну кількість членів, вони матимуть участь брати пропорцію з бюджету на свою діяльність. Фінансування, яке буде залучатися знову ж таки з боку, там, від членів політичної партії, можливо, від там людей, які підтримують цю партію, був встановлений мінімум, і, власне, цей мінімум знову ж таки буде, якщо перевищувати, то це буде знову ж таки порушення.
Угу.
Знову в новому законі про фінансування прописані якби інструментарії, котрі дозволять власне під час виборів вплинути на партію для того, щоб вона не залучала фінансування. Тобто там можливо навіть зняття з реєстрації партії або кандидата.
Угу. Зрозуміло. Давайте повернемося до вашого руху і до вимог вашого руху до кандидатів, які от ви ставите перед собою такий пункт, яким має відповідати депутат.
Ну, вперше хотів би сказати те, що багато людей, ну, і громадських активістів, можливо, журналістів, суб'єктивно може оцінювати роботу будь-яких депутатів. Є депутати, які активно беруть в усіх процесах участь, вони багато чого роблять, але, знову ж таки, громадський рух «Чесно» закликає людей оцінювати Кандидатів і депутатів по цифрах. По цифрах тому, що вони досягли, що вони зробили, скільки зробили, скільки в даному випадку, які ми досліджували, пропустили. Ми дослідили депутатів, які варто було відкликати. Далі, в останній день перед Днем тиші ми оприлюднили інформацію депутати, які пропустили більше ніж 25% засідання або сесії, або комісії в міській раді, і які балотуються в міську раду. І, власне, ну, це цифри, це не то, що ці депутати це погані, але це цифри, які говорять, що ці люди напрацювали на так. Погані чи вони це добре, це знову ж таки робити виборцю. Ми не остаточна інстанція, і вибір йде на дільницю робити виборець. І, головне, виборець не ґрунтується тільки на цій інформації. Є інша інформація, наприклад, якщо про нас траєкторії, далі, наприклад, ми не встигли оприлюднити до Дня тиші декларації кандидатів, вони в нас всі є. І ось такими моментами, коли людина бачить одні цифри, після інші цифри, далі є ще декларація, скільки заробляє той кандидат і на що живе, і дивиться на кандидата, в якого там, не знаю, Infiniti машина, а він декларує, що в нього там зарплата за річна 23 тисячі, то відповідно виборець зробить свої висновки і не проголосує за цього кандидата. Є багато інших організацій, які по інших критеріях досліджують, власне, політичні партії і кандидатів. Головне, що виборець, ну, українці, в принципі, повинні зрозуміти те, що обов'язок йти на вибори і голосувати, обирати прописаний в Конституції. Це обов'язок. І робити це просто за, не знаю, за те, що сподобався бренд, за те, що сподобався логотип політичної партії, це неправильно. За те, що так само принесли гречку, чи не напоїли чаєм, чи, можливо, ще щось зробили, це теж неправильно. Правильно це коли виборець готується до виборів, він аналізує інформацію про кандидатів, про їхні програми і, власне, ідеї, робить свідомий вибір. Оце свідомий вибір. І знову ж таки, з самого початку, те, що ви запитували, в Україні зміниться все тоді кардинально, коли стане свідоме суспільство, коли люди, які будуть йти на вибори, вони не будуть брати гроші за те, щоб винести бюлетень, брати гречку і все інше. Це, власне, кандидати вони дають, після приходять до влади і забирають те, що вони втратили на передвиборчій бесіді.
А можливо, навіть і більше.
Так.
Зрозуміло. Розкажіть, чим ваш рух буде займатися після виборів? Які нові проекти, можливо, плани на майбутнє?
Ну, єдине, що точно я знаю, що <clears throat> була історія, що, наприклад, якщо взяти, був у 2012 році прийнятий закон про доступ до публічної інформації.
І, власне, в тому законі говориться, що всі державні службовці, так само як депутати місцевих рад, мають оприлюднювати свою декларацію про доходи. Показав досвід у всій Україні, в тому числі, наприклад, якщо брати Рівненську міську раду, не всі депутати оприлюднюють свої декларації. Зараз там в деяких випадках відбувається судове засідання, ну, тобто суди, але знову ж таки це от була проблема. Зараз на цих виборах, тобто депутати, які пройдуть в раду, ми вже маємо всіх кандидатів декларації. Вперше, ну, тобто ми отримуємо 100% от декларацій, які будуть показувати доходи наших діючих депутатів, які оберуться в нову раду. І, власне, цей крок, знову ж таки, показує те, що громадянське суспільство побудувало якусь зміну, яка призвела до того, що депутати от були відкриті. Вони навіть не очікували, що громадські активісти можуть зробити таке, піти в окружну виборчу комісію і, власне, сфотографувати ці декларації. Це законно, вони на це дали, коли писали заяву згоду, і це буде їм наука і насправді досвід. Якщо говорити в цілому про ініціативи громадського руху, чесно, то ми, знову ж таки, після виборів будемо збиратися в Київ з усіх регіонів, аналізувати те, що нам вдалося, не вдалося на цих виборах, і, власне, обговоримо, що ми би могли, виходячи з тих результатів, які ми зробили і досягли, робити далі. Тоді, знову ж таки, шляхом консенсусу ми визначаємо якісь пріоритети і набиваємо наступні цілі.
Зрозуміло. Інформацію по ваших дослідженнях, результати моніторингів можна побачити на вашому сайті, так?
Так, тобто вся інформація міститься на сайті, є інтерактивна карта в вкладці регіонів, там ви вибираєте будь-яку область і, відповідно, там введені всі дані, по яких ми працювали. Тобто там є і по прогульниках інформація діючих ще поки що депутатів, інформація по всіх кандидатах, які йшли на вибори, вона там залишиться.
Угу.
Там є інформація із попередніх виборів за депутатів, про якісь їхні порушення, про кримінальні якісь справи, про людей, які фігурували в журналістських розслідуваннях.
Угу.
Тобто це величезна, насправді, унікальна база, яка є в інтернеті, доступна будь-якому громадянину. Головне те, щоб люди дізнались більше про цей сайт Чесно.орг і, власне, заходили традиційно і дивились на цю інформацію. Знову ж таки, наголосю, що тобто виборець не повинен там ґрунтуватися тільки на наших даних, але просто звернути на це увагу, проаналізувати.
А от все-таки в нас зараз у більшості людей є інтернет, мають доступ до інтернету. От все-таки є відсоток людей, які не можуть можливо, пенсіонери користуватися. Чи ви не думали якусь газету випускати, таку і інформаційний листок, от, щоб саме для таких людей була інформація?
Насправді, в деяких містах це ну, тобто було заплановано і реалізувалося. В Рівному ми, ну, тобто, ми багато чого зробили, що інші міста не зробили, і ми по газеті не встигли попрацювати. Але насправді, ну, особисто я прихильник того, що інформацію, яку ми напрацьовуємо, повинні ну, тобто, оприлюднити, наприклад, колеги-журналісти. І другий момент те, що вибори – це коли в будь-якому випадку, і ми бачимо на цих виборах, що дуже багато молодих кандидатів, які в нових політичних партіях, які зовсім нові, вони раніше там не перебіжчики від якихось партій. Нові люди, які мають там якісь, можливо, свої мрії, можливо, рожеві там в плані самоврядування місцевого, але вони йдуть на вибори і, власне, ці кандидати можуть брати інформацію, яку ми виготовляємо, і використовувати, власне, проти тих людей, які, власне, йдуть вже, ну, майже на кожних виборах під новими політичними брендами. І будь-які конкуренти цю інформацію повинні нести до виборців, можливо, її там роздруковувати чи не роздруковувати, але про це повинні говорити. Навіщо? Ну, ми зробили цю інформацію, а далі, якщо кандидат не використовує її, то це, відповідно, ну, незрозуміло.
І останнє запитання. Комітет виборців України назвав, це публікація сьогодні в першій половині дня, назвав населені пункти, в яких зафіксовано серйозні проблеми з ходом виборчого процесу. До цих гарячих точок вони віднесли 20 міст. І Рівне також увійшло в цей список. Ось день виборів майже завершився. На вашу думку, чи був він у Рівному таким гарячим, як про нього говорили?
Ну, звичайно, так. Експерти, власне говорячи, і пишуть такі дані, вони спирались на кількість порушень, ну, дрібних і великих, і, власне, кількість брудних технологій в Рівному, як і під час передвиборчої агітації, так і в день голосування, значно велика. Я впевнений в тому, що вибори на Рівненщині, ну, тобто, окружна комісія зведе результати, так само, як і Рівненська територіальна. Тобто вибори відбудуться, відповідно, будуть якісь судові розбори, можливо, будуть скарги від спостерігачів, порушення були, вони ще будуть під час підрахунку. Є така річ, і це всі знають, що вибори робляться і до дня голосування, під час дня голосування, і після, коли Підраховується. Тому спостерігачі, громадські активісти, журналісти, кандидати повинні бути постійно присутні на дільницях, забезпечити, не знаю, своїх спостерігачів на всіх дільницях, щоб гарно, ну, тобто спостерігати за процесом, щоб власне комісії ДВК порахували правильно і довезли в кінцевому випадку реальні цифри в окружну комісію.
Я думаю, що ці всі проблеми і порушення, які вже зафіксували, далі це буде все на слуху, і я думаю, що журналісти, також мої колеги, це все будуть оприлюднювати разом з активістами. Я дякую вам, Віталій, за розмову. А глядачам нагадаю, що гостем студії був координатор руху «Чесно» в Рівненській області Віталій Примак. Отож, залишайтеся на телеканалі «Ритм», не перемикайте.